Сили спеціальних операцій потребують новобранців для знищення ворога та повернення окупованих територій України. Щоб знайти добровольців, у Кропивницькому відкрили офіс рекрутингу ССО. Його представники наголошують, сьогодні для оборони держави цінним є кожен кандидат.
У нас війна, і це треба розуміти, що кожен тут буде рано чи пізно. Ми всі маємо стати на захист, в першу чергу, себе, своєї сім'ї, своєї країни.
В офісі працюватимуть декілька рекрутерів. Це військовослужбовці з бойовим досвідом. Розповідають, приєднатися до лав сил спеціальних операцій можуть як чоловіки, так і жінки. В бойові підрозділи набирають кандидатів до 40 років. На тилові посади підійдуть добровольці й більш старшого віку. Наразі в силах спеціальних операцій чимало вільних вакансій.
Здебільшого це, звісно, бойові вакансії. Це такі, як, наприклад, оператор з озброєння, оператор медицини, оператор-зв'язківець. А це стосується більше саме бойової групи. Також є дуже багато вакансій саме по дронам. Це те, що стосується і безпосередньо польотів, а також дешифрування польотів. Дуже шукаємо водіїв-екстремалів. Людей, які люблять швидкість і які можуть швидко зорієнтуватися в будь-якій ситуації.
Контракт із силами спеціальних операцій кандидати підписують щонайменше на 3 роки. Мінімальна зарплатня військовослужбовця в ССО складає 30 тисяч гривень. Також передбачені надбавки та премії до 100 тисяч гривень за виконання завдань у зоні бойових дій. За словами рекрутерів, аби потрапити до підрозділів ССО, кандидати мають пройти медогляд, скласти фізичні та психологічні тести. Крім того, їх перевіряє служба внутрішньої безпеки.
Коли людина приходить в офіс, вона вже спілкується тет-а-тет, отримує для себе ґрунтовну консультацію про службу, подає документи, власне, отримує направлення на ВЛК, її супроводжують повністю на військово-лікарській комісії. Людина також проходить перевірку до Сил спеціальних операцій. І вже для себе по тим вимогам, які вона чує, вона розуміє, чи вона підходить психологічно і фізично.
Рекрутери кажуть, досвід військової служби для добровольців не обов'язковий. Перевагу надають вмотивованим кандидатам з хорошою фізичною формою. Покращити її новобранцям допомагає спецпризначенець з позивним «Титан». За плечима бійця 11 років служби в силах спеціальних операцій. Не боятися і ставати на захист України закликає всіх свідомих громадян.
Тут навчають нереальним речам, які люди, воїни, демонструються на полі бою. Тут гарна підготовка, гарна екіпіровка. І я думаю, Братерство друг за друга, ми не кидаємо себе на полі бою.
Одразу на передову новобранці не потраплять, акцентують рекрутери. Спершу проходять базовий військовий вишкіл за стандартами НАТО. Вже після цього додаткове навчання відповідно до своєї спеціальності. Загальна підготовка спецпризначенців триває від 4 до 6 місяців. Підрозділи забезпечені якісним захисним спорядженням та новітньою зброєю для ліквідації ворога.
Це ударний БПЛА «Баба Яга». Він застосовується для знищення живої сили противника та техніки тяжко броньованої. Він може нести як бойову масу міни 80-го калібру, 82-го, так і ТМ-ки. В основному він як підтримка для нашої піхоти та захист.
На фронті спецпризначенці виконують специфічні задачі, знищують диверсійно-розвідувальні групи росіян, вражають стратегічні об'єкти і техніку окупантів та здійснюють безліч інших таємних операцій. Завдяки гарній підготовці та злагодженим діям втрати серед спецпризначенців зазвичай мінімальні.
Це невелика родина, яка живе, вона разом планує задачу, разом її виконує, і коли щось йде не так, сама вирішує, як із цього виходити. По моїй групі, це моя велика гордість, у мене з мого підрозділу не загинув жоден боєць. Тому більшість моїх побратимів успішно живі, щасливі, цілі і здорові.
Кукла прийшов до офісу дізнатися про умови служби в ССО. Парубок ще замолодий, аби воювати, але розмірковує над тим, щоб стати військовим у майбутньому. Вважає, що його вміння можуть знадобитися у війську.
Мені 14, моя найулюбленіша прям справа – це літати на дронах. Симулятори ліфтов, в них літаю на маленькому дроні, називають їх вопіками. Теж дуже подобається літати. На відкритій місцевості це вже там дрони 7-8 дюймів, теж дуже подобається мені.
Відкриття нового офісу рекрутингу Сил спеціальних операцій у Кропивницькому підтримала й місцева влада. Посадовці не сумніваються, що рекрутерам вдасться відшукати добровольців та підсилити українську армію.
Знакова подія для нашого міста, для міста Кропивницького, адже ми надзвичайно пишаємося нашими спецпризначенцями полку Святослава Хороброго. Напевно, це не лише тільки стіни цього офісу, але це, напевно, і можливість наших свідомих громадян обрати відповідну професію, мотивовано обрати відповідну професію військового.
і долучитися до Збройних сил України.
Третій полк Сил спеціальних операцій, легендарний третій полк, є брендом нашого міста. Можна про це сміливо говорити, і про нього знають не лише в нашому місті, про нього знають у всій Україні, про нього знають далеко за межами країни, і його боїться ворог. Тому я впевнений, що не буде проблем для залучення людей, громадян до служби в силах спеціальних операцій, зокрема в нашому легендарному третьому полку. І я впевнений, що там всього, що необхідно, научать, підготують, екіпірують.
Сили спеціальних операцій – це елітні підрозділи Збройних сил України, тому вони потребують висококласних і дуже вмотивованих спеціалістів. Я переконаний, що безпосередньо ті люди, які будуть працювати із бажаючими вступити до лав Сил спеціальних операцій, будуть правильно аргументувати, акцентувати і зосереджувати увагу всіх рекрутів, які будуть бажати далі продовжувати свою службу в силах спеціальних операцій і боронити нашу державу.
Це вже четвертий рекрутинговий офіс Сил спеціальних операцій, який відкрили в Україні. Раніше такі центри розпочали роботу в Києві, Дніпрі та Хмельницькому. В Кропивницькому охочих доєднатися до підрозділів ССО рекрутери консультуватимуть щодня. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
У Кропивницькому з'явиться новий сквер. Облаштують його на вулиці Соборній, на земельній ділянці, яка донедавна була в оренді у власність громади. Міська влада повернула її через суд. Площа під озеленення 2700 квадратних метрів. Ділянка знаходиться за кінотеатром «Портал». Тендерні процедури планують оголосити вже невдовзі. В планах створити мавританський газон. Це буде різнотрав'я із 17 видів злакових культур на площі 800 квадратних метрів. Також висадять дерева, декоративні кущі, облаштують пішохідні доріжки в екологічному стилі, встановлять лавки та навіть декоративні будиночки для комах. Вартість проєкту майже 1,5 мільйони гривень. Роботи планують завершити восени. Наразі сквер називається «Ротарі Клуб». Утім, у владі мають на меті його перейменувати, чим займеться топонімічна комісія. Крім цього, по вулиці Соборній видалять 65 аварійних акацій та 30 пнів. Натомість висадять 95 кленів. Зазначу, сквер та роботи із видалення висадки дерев на Соборній – це частина кількарічного проєкту озеленення міста, який розписаний у двох профільних програмах. Нагадаю, на цьоготижневій сесії кошторис 2025 та 2026 років збільшили. Наразі в розробці кілька локацій. Найбільша – лісопарк Сосновий, де вже висаджено 500 хвойних, в планах ще з 150.
У нас зараз вже підготовлена територія, це вулиця Чикаленка, ліва сторона, якщо їхати вниз по Чикаленка, там буде висадження, ми ждемо також погоду, і там вже здійснені всі підготовчі роботи ще в минулому році. Також здійснені підготовчі роботи по скверу Трамвайчика, там, де були публікації, ми також заходимо на висадження там і магнолії, і гінкго білоба, і також у нас є в планах ще по вулиці Шульгіних довисадити там липи. Сумарний кошторис озеленення з урахуванням виправлення на 25 рік ми збільшили з 10 мільйонів на 16 410, по 26 році з 10 мільйонів на 14 мільйонів 300.
ДТП за участі маршрутки та легкової автівки в центрі Кропивницького. Пригода сталася у четвер вранці близько 8 години на вулиці Великій Перспективній. Обійшлося без жертв та травмованих. У патрульній поліції вкотре закликали водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху.
Водій автомобіля Volkswagen T-Roc під час перестроювання з однієї смуги на іншу не надав перевагу в русі мікроавтобусу БАЗ-2215, який рухався у попутному напрямку, внаслідок чого сталося ДТП. На водія Volkswagen патрульні склали протокол за статтею 124 КУпАП, тобто за порушення ПДР, що спричинило ДТП. Пам'ятайте, у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються у попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися.
Разом до перемоги. Юний патріот передав дрон FPV для захисників 175-го батальйону ТРО міста Олександрія. Благодійником став шестикласник із Харкова. Хлопчик самостійно зібрав кошти та придбав дрон, аби підтримати наших захисників. Про це повідомили в Олександрійській районній військовій адміністрації. Юний волонтер подякував військовим за їхню службу, а представники ТРО вручили хлопцю подяку за його патріотичний вчинок.